Трамп зробив дуже гучну заяву. Він сказав, що хоче отримати доступ до рідкоземельних металів, газу і нафти на п'ятсот мільярдів, але майбутнє України при цьому його не хвилює. Фактично, ця заява показує, що йому байдуже, збереже Україна свою незалежність чи ні, але він хоче отримати угоду на видобуток нафти, газу та рідкоземельних металів в Україні і каже, що наша влада вже погодилася. Оце найцікавіше, з чим саме погодилася наша влада і чи знову це припущення Трампа, чи вже діл, про який він каже, чи є ця угода. Якщо так, то така угода є Будапешт, Будапештською угодою два нуль. Будапештський меморандум два нуль неприпустимий. Поясню. Це тоді, коли Україна віддає щось цінне, не отримує нічого взамін. Якщо в другий раз таке відбудеться, українці покажуть, що влада ні, не дурна, вона покидьок. І тут дуже цікаво, що зараз буде далі. Тому єдиний варіант угоди, який може бути, це Україна зберігає свою незалежність, <clears throat> а Америка, Америка отримує після цього право на видобуток а, нафти, газу і рідкоземельних металів на п'ятсот ярдів. Якщо це ціна рятування країни, то хай буде. Я не проти. Але якщо ж умова просто отримати чогось там на право видобувати, а майбутнє України під окупацією, то яка різниця, хто буде видобувати цей газ, нафту та рідкоземельні метали? Окупанти чи Трамп? І це треба розуміти.